Слава Україні! Ютуб канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. А, сьогодні текст дня, і він буде присвячений... А, я вагався трохи, коли вирішував, що брати, тому що сьогодні, як мінімум, вийшло три великих цікавих тексти, які були присвячені Україні. А, перший, перший це не значить, що головний, а, це текст в британський Guardian, а, новиною якого стало те, що за інформацією журналіста, а написав цей текст Люк Гардінг, він доволі багато пише про Україну, був він свого часу кореспондентом Guardian в Москві. Він написав книжку про вторгнення в Україну. Я не читав її ще, але ті, хто її прочитав, не дуже в захваті від неї, м'яко кажучи, тому що там куча фактичних помилок, включаючи назви міст українських. А тож, новиною цього тексту стало те, що за інформацією Люка Гардінга, він поспілкувався, як говорять, з кимось в головному управлінні розвідки, що нібито ми готові завалити Керченський міст, і це буде зроблено вже в цьому півріччі, що у нас нібито є зброя, яку ми підкопили і якою готові реалізувати цей, цей процес. Так, а другий текст – це політика, його у нас цитували дуже багато. В ньому мова йде про те, що якщо Росія перейде в наступ, а український фронт посипеться. Джерелами в цьому тексті є якісь чотири солдати, офіцери, хто як перекладає, хтось взагалі, до речі, написав офіцери, які служили за часів Валерія Залужного. Ну, це дуже цікаве формулювання, відверто кажучи, враховуючи те, що всі українські офіцери, які зараз знаходяться на війні, свого часу служили під керівництвом е- головнокомандувача Збройних сил України е- Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Це така інсинуація. Я не хочу аналізувати ні ті, ні той, ні інший текст, тому що це посилання на а, джерела, але і це можна пробачити, враховуючи те, як зараз, що ми на війні, так, і не всі готові а, відкрито говорити. Але м, справа в тому, що ця тема настільки вона делікатна, так що тут довіряти е, якимось джерелам, які е, прогнозують падіння України за великим рахунком, так, Політіко, і розкривають деталі спецоперації, яку треба робити, мені здається недоречним. Як і зараз, до речі, розповідати про можливий наступ цього нашого ворога, де він має відбутися. А як я і попереджав, таких матеріалів зараз стає все більше. А, і відеоматеріалів, і все таке інше. Третій текст, він мені ближчий, хоча він також побудований на джерелах. Він стосується Еммануеля Макрона. Ось цей текст. Це Wall Street Journal вийшов сьогодні з такою о, великою, з таким лонгрідом, так? А, Макрон намагається підштовхнути Європу до жорсткішого підходу до Путіна, пише Wall Street Journal. А, дуже цікавий текст, а, дуже цікавий. Він починається з того, що в, я зацитую, у лютому президент Франції Еммануель Макрон провів конфіденційні розмови з президентом Байденом і канцлером Німеччини Олафом Шольцем, щоб закласти основу для Паризького саміту, який, як він сподівався, змінить стратегію Заходу у війні в Україні. Макрон закликав Байдена та Шольца зайняти позицію стратегічної невизначеності щодо Росії, яка залишила б на столі всі військові варіанти. Ця ідея представляла собою радикальний відхід від позиції, якої адміністрація Байдена дотримувалася від початку війни, ну і дотримується від початку війни. Підхід Вашингтона був налаштований на уникнення дій, які могли б спровокувати Москву і призвести до ескалації конфлікту. Макрон, навпаки, хотів припинити транслювати межі західного втручання, так звані червоні лінії Заходу, і натомість змусити Кремль здогадуватися. А, зрозуміла філософія Еммануеля Макрона, так, вона полягає в тому, що треба говорити не те, що ви не будете робити, а те, що ви будете робити. Відверто кажучи, в цьому тексті не дуже багато про інформації про Байдена, про Байдена, так? Ну, Можливо, це ця згадка, а також згадка про те, що він взагалі поставив під сумнів необхідність зміни стратегії. Він побоювався, і це також невелика новина, що це може призвести до ескалації. А ось багато о, уваги в цьому тексті відводиться безпосередньо Олафу Шольцу, канцлеру Німеч... Німеччини. Він також виступив проти цієї ідеї, заявивши, що вона ризикує розділити союзників і зробити країни НАТО стороною конфлікту. Нюанс Макрона полягає в тому, що, як ви пам'ятаєте, Макрон був одним з перших голубів війни. А зараз він став провідним яструбом цієї війни. Мається на увазі за кордоном. На початку він був прихильником перемовин з Путіним і дуже багато е- закидали Макрону, в тому числі і в Україні. Ось, наприклад, його слова, що і Франція, і взагалі союзники не повинні принижувати Росію. А, коли Макрон виступив з цією ініціативою, а текст про що говорить? Текст говорить про те, що була закрита зустріч. На цій закритій зустрічі він намагався переконати в правильності свого підходу, щоб Росія не знала, на що буде спроможен Захід. Щоб Росія, щоб Захід припинив казати, ми ніколи не заведемо війська в Україну, ми ніколи не будемо там давати далекобійну зброю, ми ніколи те, ніколи се. І я неодноразово і в, на цьому каналі говорив, що ці заяви, вони не стільки заспокоюють внутрішній електорат, так, французів, німців, там, поляків, а вони дають розуміння Росії, чого їм не варто очікувати, чого їм не варто боятися. І це, звичайно, розв'язує їм руки. Тому що якщо країни-партнери, наші союзники говорять про те, що ми ніколи не будемо вводити війська, це говорить про те, що окей, значить ми можемо е, тиснути скільки завгодно, як би ми не тиснули, ми не побачимо тут найманців, ми не побачимо тут е, регулярну армію тої самої Франції або іншої країни. І тому ми можемо брати кількістю і закидати е, українські поля е, своїми е, бійцями, влаштовуючи так званий фарш-броски.
Справа в тому, а потім, потім вийшов Макрон і сказав те, що він сказав, так, що а, можливо, і варто подумати взагалі над а, цією ідеєю. В цьому тексті говориться про те, що направду Макрон не прагне відправити війська в Україну саме для участі в бойових діях. Так, і що а, французькі чиновники і Макрон, зокрема, вони пропонували країнам НАТО розглянути можливість розгортання персоналу в Україні і проведення розмінування території. Ну, зголоситись, це, погодьтеся, це ідея, ну, по-перше, нічого незвичайного в ній немає. По-друге, з чотирнадцятого року у нас були інструктори з західних країн, які в тому числі навчали українських військових. В юридичному плані для цих західних країн нічого не змінилося. Україна як була, так і залишається незалежною державою, яка може запрошувати інструкторів, яка може запрошувати війська. І це ніяким чином не порушує міжнародне законодавство. Інша справа – готовність цих країн приїхати. Інша справа – те, як вони, точніше так, що вони думають про те, як їх сприйме Путін. Ну, для нас це питання вже не стоїть, тому що нам пофігу, що про нас буде думати Путін. Ну, тому що він про нас вже понавигадував все, що можна, так? І коли так згрупувати все, що вони нас про, про нас говорять, то це бандерівці-нацисти на чолі країни бандерівців-нацистів стоїть е, єврей, е, який е, при цьому о, дружить з ісламськими терористами. Ну, ось, ось так, так. Тому тут вже, вже не цікаво. А ось західні країни, вони почали задумуватись, а як це Путін буде трактувати те, що вони, наприклад, там надішлють а, якихось своїх а, людей, які будуть займатися навчанням або розмінуванням. Ну, що тут скажеш а, про них? А, далі. Після того, як ця зустріч закрита, вона не досягла успіху. А вона не досягла успіху, а, на жаль, і тому давайте подивимось на ось цю, ось цю історію.
Це також цитата з Wall Street Journal. Цитую. Повернувшись у свій готельний номер, мається на увазі після цієї закритої зустрічі, Шольц був розгубленим, кажуть чиновники. Макрон публічно озвучував ідеї, які він та лідери в приватному порядку відкидали раніше того ж дня. Канцлер Німеччини також, канцлера Німеччини також вразила згадка Макрона про шоломи. Берлін зазнав широких насмішок за пропозицію, пам'ятаєте, так була ця історія, за пропозицію надіслати п'ять тисяч касок українським військам на початку дві тисячі двадцять другого року, коли Росія готувала своє вторгнення. Німецькі чиновники заявили, що вони просто відповіли на український список побажань, включивши в нього товари, які найлегше відправити без парламентських та інших процедур узгодження. Додам, це правда. Ми дійсно м- зря так а, насміхалися над е, німцями тоді, тому що дійсно це було побажання і це було прохання Українського міністерства оборони. На жаль, факти для нас не багато чого варті. Продовжуємо. Наступного дня Шольц, після цієї зустрічі, наступного дня Шольц опублікував пост у соціальних мережах, написавши, що не буде ніяких наземних військ з європейських країн або НАТО. Макрон був непохитний. Він поїхав до Праги, де чеська влада саме збирала важливі для України боєприпаси, і виступив з промовою, в якій нагадав про те, як Європа була розрізана навпіл під час Холодної війни. Боягузтво, сказав Макрон, призвело до того, що одна половина Європи залишила іншу під радянським пануванням. Ми, безумовно, наближаємося до моменту в нашій Європі, коли ми не повинні бути боягузами. Війна повернулася на нашу землю, додав він. Це дуже сильна заява, це дуже сильний посил, і це не посил просто політика, це не посил просто якогось популіста. Багато хто задається питанням, чому Макрон почав ось так зараз жорстко говорити по відношенню до Путіна, по відношенню до НАТО, до участі країн у війні. Відповіді на це питання поки що не знає ніхто, окрім самого Макрона і, можливо, його найближчого оточення. Є припущення, мої припущення, вони наступні.
Макрон зараз не бореться за якесь своє політичне виживання. Справа в тому, що в нього закінчується другий строк президентства, він піде у відставку. У Франції немає можливості обиратися там три рази, чотири рази поспіль. Так, можливо, він прийме участь у наступ... позанаступних президентських виборах за п'ять років, але це вже буде інша ситуація, і думати, що зараз він планує свою політичну кар'єру на плюс п'ять років, ну, це було б трохи фантазією. Мені здається, що ситуація, яка склалась, коли він дійсно намагався використати весь арсенал дипломатії для того, аби переконати Путіна, і, можливо, Путін йому щось казав, можливо, навіть щось обіцяв, він стикнувся, направду, з брехнею, з зрадництвом, з небажанням, невмінням Путіна тримати слово, з нехтуванням відносин. І тому Макрона просто по-людськи ця історія вкурвала. Коли тебе, коли ти щиро намагаєшся вирішити ситуацію, не застосовуючи силу, а тебе посилають нах, плюють в спину, гагочуть і кажуть, який ти дурень і телепень, ну, це буде сприйнято ким завгодно погано. Так, ну, хто має сумління, хто має гідність, він не буде терпіти це довго. До речі, після того, як Макрон зробив ось цю заяву про, про війська, у французькій пресі з'явилась серія його фотографій, де він б'є боксерську грушу. На жаль, я не підготував так цей файл, але, ну, добре, можливо, наступного разу я покажу його просто так. Або знайдіть в інтернеті. І там показово, ну, я вірю, що він б'є Путіна замість цієї груші. Так, і я, я вірю, що він думає про Путіна, коли б'є цю грушу. Але повернемось до а, тексту. В цьому тексті а, також а, розповідається, розповідається про один документ, який о, потрапив у розпорядження журналістів Wall Street Journal. Це така собі внутрішня записка з Кремля, так, в якій аналізувалась ось ця взагалі вся історія. І в цій записці її можна трактувати як керівництво для подальших дій. Йдеться про те, що, як пишуть журналісти, Кремль почав хапатися за розбіжностями між союзниками в Україні. Там описуються плани Москви розпочати дипломатичну кампанію з метою посилення розколу через позицію Макрона і послаблення підтримки України з боку громадськості. Також в цій записці йдеться про те, що кампанія має бути спрямована на те, щоб е, виставити Макрона як авантюриста, який може спровокувати безпосередню конфронтацію між Заходом і Росією. Макрон зателефонував ще Байдену, Шольцу і сказав, що він хоче використати цей саміт, який він хотів і збирав, і що він оголосить про новий підхід до Путіна після цього саміту. Його попередили, що якщо він це зробить, і тут знову в тексті йде посилання на Шольца. Я не знаю, що направду сказав цей президент Сполучених Штатів Байден, так? Але Шольц сказав, що якщо ти це зробиш публічно, ми від тебе будемо відхрещуватися. Ми не будемо тебе підтримувати. І е, він взагалі казав, що не треба цього робити, тому що це роз'єднає союзників. І ось в цю кістку зараз б'ють е, кацапи. Так? Вони хочуть відірвати Макрона, розповідаючи про те, що, можливо, в їх риториці з'явиться навіть якийсь поміркований Захід. Але є потвора Макрон, який е, ось е, намагається розв'язати там Третю світову війну, війну між НАТО і Росією. Треба сказати, що е, ця, цей концепт працює. Е, глав алкаше російського ем зе ес, е, ось ця співшаяся тітка, о, Маша, я забув, як її звати. Неважливо. Важливо те, що вона говорить ротом офіційну позицію російського ем зе ес. Так ось вона ротом сказала, що в них є інформація про те, що ось французи вже готують півтори тисячі іноземного легіону, і ось ці найманці, вони вже скоро опиняться в Україні.
Різницю між регулярною французькою армією і іноземним легіоном вона, судячи з усього, не розуміє, але, ну, щось всі ж знають про іноземний легіон і Францію. Ну окей, хай буде. Тим не менш, а, і вони будуть намагатися це а, робити і далі. Що а, стосується а, Байдена, то в цьому тексті наводяться слова американського чиновника, які говорять про те, що адміністрація Байдена була стурбована, ну а як інакше, тим, що Росія може націлитись на будь-які французькі війська, які можуть бути відправлені в Україну, а це втягне безпосередньо Францію у війну проти Росії, а це втягне інші західні країни у війну проти Росії. А в свою чергу Макрон на ці побоювання, він їм казав: дивіться, ми вже проходили це, і не буде необхідності залучати НАТО чи Сполучені Штати, якщо Росія почне якимось чином конфліктувати, назвемо це так, з французькими військами, і що е, вона зазнавала втрат у військових кампаніях у Франції, о, у Африці, і ніколи не зверталась за допомогою до союзників. Інше питання вже про колоніальні війни Франції в Африці, це, це інше. Ще один такий момент цього тексту – це Фіцо. Це прем'єр-міністр Словаччини, такий недолугий хлоп, такий Орбан в мініатюрі. Він, коли побачив документи, які готувалися до цього саміту, а він був, нагадаю, двадцять шостого лютого, так ось він сказав, що в нього пішли мурашки по шкірі, коли він побачив ці документи. Тоді ж він казав, що я не можу сказати, з якою метою, що вони повинні там робити, мається на увазі війська. Він розповідав про те, що так розглядається можливість НАТО і Є С направити війська до України. Ну і що потім? Потім був саміт. А саміт, як ми знаємо, нічим не закінчився, але Wall Street Journal розповідає, хто був за що. А, один за одним, як пише видання, виступали лідери, лідери Нідерландів, Польщі і Греції, і вони відкинули цю ідею про направлення військ. Підтримала цю ідею Естонія.
І вона заявила, що лідери повинні припинити взагалі говорити про те, що вони не будуть робити в конфлікті. Те, про що я кажу. Лідери мають припинити говорити про те, що вони не будуть робити. І зосередитись на тому, що вони будуть робити. Ось. Е- американці сказали, що а давайте ми зосередимось на підтримці України, будемо розповідати про е- боєприпаси і все таке інше. Завершується цей саміт, він також був не у відкритому режимі, як ви розумієте, і пам'ятаєте. А, а потім виходить Макрон, його питають, ну, а що там з вашою ідеєю про введення військ? Макрона не зламала навіть та ситуація, коли більшість країн висловилась проти. Він сказав, що немає консенсусу з цього питання. З, так, з цього питання. І він сказав, ну, от я пам'ятаю цю фразу, я там давав її там, говорить Стратком, що багато людей, які сьогодні кажуть ніколи, ніколи, це ті ж самі люди, які говорили два роки тому ніколи, ніколи танки, ніколи літаки, ніколи ракети великої дальності. Я нагадую вам, казав тоді Макрон, що два роки тому багато хто з тих, хто сидів за цим столом, говорив, ми будемо пропонувати спальні мішки і каски. І це, звичайно, вкурвило вже Шольца. Нагадаю, що коли росіянці окупували Крим, дехто надсилав до України подушки. Якщо цікаво, пошукайте, яка це була країна. Ось. Що далі? Далі в цьому тексті розповідь про те, що як далі реагували е, країни. Всі люблять говорити там про Туск, здається, говорив про аналогію з Другою світовою війною, що ми ніколи не стикались з такою ситуацією з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і все таке інше, і всі дійсно висловлювали занепокоєння і все таке інше.
І цей текст, і взагалі ця ситуація, вона, на жаль, залишає мене в такому смутку, так, тому що політики можуть казати все, що завгодно, і проводити будь-які аналогії, але факт остається фактом, коли виникла хоча б ідея поговорити або, давайте відверто скажемо, вжучити а, росіян, ввести їх в оману, навіть не намагаючись, навіть не думаючи їх направляти, ніхто не заважав тим самим лідерам західних країн, наших партнерів, не казати «ні» і залишити, як пропонував Макрон, ситуацію невизначеності в цьому питанні. Хай би вони вже на Росії думали, що стоїть за цими словами. Якщо ти не маєш остаточної відмови, можливі всі варіанти. Але я сподіваюсь, що в сухому залишку правий залишиться саме Макрон. І що дійсно ніколи-ніколи говорять на самому початку. А потім вони зголошуються з цією ідеєю. Боюсь лише одного, що як би не прийшло, як би не прийшло пізно це розуміння, і як би вони не думали, дивлячись на ворога вже на своєму кордоні. Але я вірю в Зе Се У, я вірю в хлопців-дівчат, я вірю в наших західних партнерів, які, можливо, не готові зараз про це говорити, але вони нам допомагають зброєю. І цієї зброї, я сподіваюся, буде більше. Наступний тиждень буде цікавий. Чекаємо рішення американського конгресу. Там все заплутано, навіть не буду зупинятися на цьому. Цьому треба присвятити окремий епізод. Тож підписуйтесь на YouTube канал «Чорна лампа». Сподіваюсь, тут вам цікаво. Дякую, що дивились. Мене звати Валерій Калниш. Тримайтеся. Переможемо.